Лупом чи ні? О, ти попав. Ще попав. А я нокну.
О!
Давай, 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 малыші. То має бути топовий шортс. Ага, не попав. Що ти там стріляєш стільки? Як ти вже труп. I'm sorry, man.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Може там Данук і всюди полетіло.
Всі до останнього туди. На, ти дивишся цей? Давай глянемо, де вона є. Вона в лобі?
Ю. Ні, в неї інша карта якась. Не та точно.
То його воля, падре акті. Кожен день в мене в катці попадає. Кожнісінький день.
Та вони там ніхуя не роблять, тільки катки катають.
Може, теж якийсь стрімер.
А то зараз всі стрімери.
І то правда.
І він впав.
Давай маршрутку піджену.
Це то, що.
Машина, машина, баги, по дорозі вали. Я грабу, скільки в нього хп там. Йому дуже повезло. <laughs> По цій дорозі рідко коли хто проїжджає.
А, я п'ятих патронів не взяв. Єбать, красота теж.
Молодець.
Маю, знаєш скільки? 28.
Їдем?
Їдемо. Їдемо, там от ангарчики полутаємо.
Ну, мені здається, вони стали на нашому тому, там, де ми були.
Бо я навіть шлема не маю.
Тут стали вони вроді на тому багі. А де твій шлем? Дід, де шапку загубив?
<laughs> Я і не мав. <laughs> Оказується. Прикинь, я без шапки.
Біжать десь справа.
Другий зліва.
Один тут. Один ззаду, ззаду. На, сучка. Я бомбу туди кинув, не біжи, не біжи.
Ти жорсткий дід.
От ми їх і знайшли. О, вісьмерка сюди.
Шістерку мені дав. Третя сумка, третій бронік, чуєш? Піщені, компенсатори, дульники. М24 сюди. Ну от лежить. Вже згори нам. О, там ось стоїть дід. Я пробивався коло? Там ще один. <laughs> Нормально скинулися. Пікає, пікає. Дав. Ох, дістав він там файно. А він же забрав, думаю. Не можна нам просто так коло пробивати, ну ні, дід?
Ну.
<laughs> Тут і згори мають в зону йти зараз. Ось. Що то було?
Маршрутка під'їхала якась.
Та, ззаді. Там, де наша ззаді.
На коцу, на коцу.
Щось кидає, молік кидає, відійди, відійди. Я з флангу заходжу. У мене є. Гранату дав. Один нок, там за парканом, де маршрутка. Другий. Тут. Заходжу ще з флангу. Хорош. БТР.
От, БТР тепер їде.
Виносим, треба розстрілювати його. Стали отут.
Де? Нам треба сідати їхати, дід.
Угу. Патронів трошки підлутає.
Десь вниз спускатись до цього.
Ну та газ. Блін, я висадився, думав, хто це.
Їдемо в хату ту, де ми були?
Та їдем.
Чи десь тут зліва зупинимося?
То ти вийшов?
Дід, вони мене зараз будуть пушити. Нокнув одного. Другий горить. Безешку йому даю туди, молік. І безешку.
Так піде. Безешка твоя, блядь, я настрашив мене. Я всі патрони на нього вистріляв, блядь.
Якийсь не. Тоже повно вистрілив. У мене 11 аптек, тобі не треба?
Берили, я заберу.
Ладно, я уга беру, тут пол п'ятерки. Там є обвіси, вертикалка або руків'я якесь.
Є, є. Вертикалка, компенс і цей, все є.
О, рись лупить. То по тобі?
Десь ззаду? Так.
Помагає.
Отам за тачку.
Бачу, бачу, бачу. Даю гранату туди. Там нокнутий там само?
Ні.
Я кинув на праву сторону гранату цю. Все, хорош. Ще одна туди полетіла. У мене гранат вже немає.
Це все?
Гранат немає. Там є гранати?
Є. Ні, нема. Смок тільки.
Ремка.
Нема. Кому сідаємо в машину?
Їдемо в зону? Та-та. Тів, жми.
А куди їдемо, дід? На горку десь?
То десь. Там десь рись лупила, правда. Давайте його камінь може, а він не в зоні. Ця штука в зоні? Ні. Це дроп не в зоні. Нам треба той його камінь брати, дід жовтий хіба. 3 секунди до зони, погнали. Це шоста, буде сьома зараз. Бля, вона вже пішла. Жми, жми, жми.
В який камінь брати?
Жовтий.
Нас звідси з хат зараз відпіздять.
Давай справа. Ну, або тут ставай. Але машину боком так, знаєш, щоб нас не було видно з цього. О, тут норм, тут норм.
Може кидати гранату за тую от. Є тут горбик норм, давай за горбик.
Зараз хати побіжать. О, тут він. О, тут.
Я розумію. У нас тут теж типи. Тут дід. У мене в упорі.
Де?
За горбом, на мені. Ще один.
Я хилюсь.
Тоже хильс. Чуть далі за деревом. От там ти во деревом був. Не знаю, де зараз. Десь за горбом, певно. Дід, у нього один хп.
Де?
Вот лежить.
От лежить. Де він там ззаду є.
Ну, за горбом. Чую. Сильно битий жовта. Немає нічого кинути. Ти його бачиш?
За тачкою.
Тут вон накидав сильно йому. Хороша машина. Лайки, коментарі, все як завжди. Всім дякую за перегляд, підписка.
Підписка.
7 кілів. Глянем damage. Думаю, демеджу 800 має бути мінімум. Там нормально насипав. 900. І тебе 900. Красава.